Слухайте це відео з віри до кінця, святитель Миколай Чудотворець змінить ваше життя на краще, виконає всі ваші прохання на благо. О, святий Отче Миколаю, великий чудотворче і угоднику Христовий! Ти, що від днів земного служіння у мирах лікійських явив нам образ праведного пастиря, сповненого Духом Святим і невичерпним милосердям, прийми нині смиренні благання наші та простягни руку допомоги всім, хто з вірою до тебе взиває. Напишіть імена та прохання в коментарях. Знаємо, що Господь, якого ти прославляв ділами своїми, дарував тобі благодать сильної, нездоланної молитви. Як ти колись урятував невинних від несправедливої кари, так і нині звільни нас від усякого наклепу і беззаконня. Як ти втихомирив розбурхане море і визволив тих, хто перебував у відчаї, так і тепер подай спокій душам нашим. Провадь нас тихими стежками правди й смирення, о преславний святителю. Згадай, як у псалмах звіщає пророк, Господь охоронець праведних, Він оборона для тих, що уповають на нього. Ти ж навчений, Божої істини від юності, уподібнився доброму пастиреві, який своє життя віддає за овець своїх. Тому випроси нам у милосердного Господа прощення гріхів, оновлення серця та надію на спасіння, щоб ми, відкинувши марноту світу цього з радістю, служили Йому та прославляли Його пресвяте ім'я. Віримо і сповідуємо, що Господь благословив тебе бути заступником для тих, хто опинився в бідах, у гоніннях і небезпеках, видимих і невидимих. Тому з надією прибігаємо до Твого заступництва і промовляємо. Будь нам щитом непохитним і сторожем вірним, захисти від ворогів видимих і невидимих, від усяких недуг і лукавих накреслень. У час скорботи та зневіри випроси нам зміцнення у Господа, щоби серця наші не впали у відчай, а знову і знову зверталися в молитві до престолу Всевишнього. О всеблагий і милостивий Отче Миколаю, пригадай слова Євангелія, де сказано: просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Ти сам, виконавши заповіді Божі, стукаєш у небесні двері заради всіх, хто кличе тебе на допомогу. Тож нині піднеси святі молитви свої до Господа, щоб Він зглянувся на потреби наші, визволив від раптової смерті і всяких нещасть та дарував нам силу перемагати спокуси, страхи й усі випробування. Нехай за Твоїм заступництвом пошле нам Господь мир душевний і тілесний, зміцнить нашу любов і єднання між братами нашими, укріпить нашу віру, щоб ми, йдучи шляхом Євангелія, перебували під покровом Його незбагненного милосердя. Як у стихирах вечірніх оспівуємо пресвітле сяйво святих, так і Твоїм заступництвом нехай осяється шлях наш, аби ми, відкинувши всі ворожі нашепти земні турботи, ревно трудилися в Господі і залишалися дітьми Божими в правді та любові.
Ти ж, святий Миколай, що носиш у серці повеління нашого Владики, Господа Ісуса Христа, поблагослови нас у мандрівках наших, у працях і вдома, зміцни у благочесті і настанови на добрі діла, щоб у день суду всі ми знайшли милість у Господа, якому належить усяка слава, честь і поклоніння, з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О, Всесвятий преблагий Отче наш Миколаю, великий угоднику Христовий, що в подвизі праведного життя здобув благодать Духа Святого і нині перед престолом Всевишнього Бога зі всіма святими стоїш. Смиренно припадаємо до Тебе з глибини серця нашого зі щирим покаянням і надією на Твоє могутнє заступництво. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що був ревним оборонцем істинної віри, незламним поборником православного благочестя та живим свідком Христової любові, укріпляй нас у правдивому вченні Святої Церкви, через своє праведне життя і благочестиве служіння ти явився, наче живий образ Божої благодаті, що лікує душі наші та зціляє немочі тілесні. А згадай, колись сповнений сили Святого Духа ти явився чудотворцем і захисником нужденних, утішителем засмучених, спасителем безнадійних, і нині не залиш нас грішних без свого швидкого заступництва. Поглянь милостиво на нас, немічних і зранених гріхом, що вперто зневажаємо заповіти Господні і забуваємо про належне благоговіння перед Богом нашим. Прости нам численні прогрішення, свідомі й несвідомі, вчини серця наші здатними до покаяння і виправлення, щоб ми очистилися від усякої скверни та скріпилися силою благодаті Духа Святого. Молимо Тебе, святителю Отче Миколаю, вчини нас гідними спадкоємцями Царства Небесного, що відкрилося нам жертвою Господа нашого Ісуса Христа. Ти брав участь у торжестві православ'я, захищаючи істину про єдиного в Тройці Бога, Отця і Сина і Святого Духа. Навчай нас, щоб ми чистим серцем сповідували неподільність триіпостасного Божества і благовійно зберігали віру, яку Свята Церква невпинно проповідує від святих апостолів і донині. Уповаючи на Твою праведність і милосердя, просимо, благослови нас на терпеливе несення життєвого хреста, вимоли нам у Господа силу протистояти спокусам цього світу, допоможи щиро любити ближніх і дбати про їхнє спасіння, як про власне. Укріпи родини наші в мирі злагоді, щоб вони були відображенням єдності, яка панує між особами Пресвятої Троїці.
Згадай також усіх, хто в скорботі, хворобах чи немочах перебуває. Даруй їм полегшення і зцілення, як сам Господь подає тим, хто з довірою звертається до Нього. Допоможи нам перемагати всякі ворожі підступи, що заважають нашому спасінню і віддаляють нас від шляху, яким веде Христос. Заступися за нас перед Небесним Царем, щоб Він щедро простив нам провини наші і навчив нас смиренно ходити Його заповідями. О великий чудотворче, Отче Миколаю, прийми нашу щиру молитву і віднеси її до Пресвятої Тройці. Помоли Господа, щоб ми отримали від Нього дар постійного покаяння та пильнування над думками і справами нашими. Нехай благодать всемогутнього Бога осяє душі тіла наші, аби ми день у день вдосконалювалися в чеснотах і любові, зростаючи у вірі та прославляючи святе ім'я Пресвятої Тройці, Отця, Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Обраний від утроби матері на служіння Господу святителю Миколаю, що став світлом любові Божої у мирах лікійських і по всьому світу, ми смиренно взиваємо до Тебе, Ти бо є охоронцем убогих і сиріт, оборонцем тих, хто шукає Твого заступництва. Тож прийми нині наше хваління і відверни від нас усяке зло, щоб ми з вірою взивали до Тебе. Радуйся, святий Миколаю, великий чудотворчий і милостивий наш заступнику. Ангельська чистота оселилася в тобі з юних літ, бо, зростаючи в домі благочестивих батьків, ти змалку пізнав красу молитви і милосердя. Серце твоє сповнилося співчуттям до всіх нужденних, і сам Господь наставив тебе на шлях любові. Милуючи світ невпинно, ти явився нам взірцем віри й доброти, тому з пошаною промовляємо. Радуйся, бо з дитинства чистотою серця просвітився, радуйся, бо ревною молитвою душу свою освятив. Радуйся, бо Господь покликав тебе до великого служіння, радуйся, бо мир Христовий приносиш усім, хто з вірою до тебе прибігає. Радуйся, бо ще за життя виявився батьком для осиротілих, радуйся, бо щедрістю своєю наслідуєш самого Господа. Радуйся, бо через тебе отримаємо відвагу у труднощах, радуйся, бо лагідністю серця свого приводиш нас до Спасителя. Радуйся, святий Миколаю, великий, чудотворчий і милостивий наш заступнику. Побачивши твою рішучість у праведному житті і палке бажання служити Христу, премилосердний Бог поставив тебе архієреєм у мирах лікійських, щоб ти, як добрий пастир, провадив до спасіння ввірене тобі стадо. Ми ж, прославляючи премудрий промисел Божий, з вдячністю співаємо Алілуя!
Земля Лікійська звеселилася, коли ти, отче Миколаю, був поставлений на єпископський престол. Ти ж, прийнявши благодать Духа Святого, став ревним проповідником істини й оборонцем потребуючих. Ти укріплював вірних у чеснотах і багатьох до Бога навернув своїм смиренним прикладом. Тому й ми, величаючи твою святу пам'ять, з умилінням взиваємо. Радуйся, бо є ти вірним наслідником апостольського служіння, радуйся, бо є ти міцною колоною Церкви Христової, радуйся, бо є ти полум'яним ревнителем благочестя й істини, радуйся, бо є ти невтомним охоронцем православної віри. Радуйся, бо сам Спаситель сяє через тебе ласкою і миром, радуйся, бо словом і ділом освятив темряву людських сердець. Радуйся, бо захищаєш тих, що прагнуть жити за Євангелієм. Радуйся, бо смиренням своїм переміг ти гординю диявольську. Радуйся, святий Миколаю, великий чудотворче і милостивий наш заступнику. Силою Божою зміцнюваний ти, святий Миколаю, відважно боронив невинних і визволяв їх від неправедного засуду. Побачивши, що безвинних людей прирікають на смерть, ти негайно поспішав рятувати їх, являючи палку любов до ближнього і правдивий образ доброго пастиря, що готовий душу покласти за овець своїх. Тому всі, кому послужив ти, оспівують Господа, виголошуючи «Алілуя». Маючи в серці невичерпне джерело любові Божої, ти став благодатним джерелом для людей, святий Миколаю. Ще за земного життя ти, немов турботливий батько, підтримував ув'язнених, відвідував хворих, рятував у лихах і милував усіх скорботних. Бажаючи наслідувати твою вірність Христові, взиваємо. Радуйся, бо є ти ревним поборником Божої правди, радуйся, бо є ти справжнім благодійником для всіх нужденних. Радуйся, бо твоя милість перемагає людську жорстокість, радуйся, бо молитвами своїми ти врятував невинних від смерті. Радуйся, бо темниці відчинялися за твоїми заступницькими проханнями, радуйся, бо знедоленим подавав ти надію і розраду. Радуйся, бо просвічуєш нас світлом божественної істини, радуйся, бо й нині схиляєшся над кожним згорьованим серцем. Радуйся, святий Миколаю, великий чудотворче і милостивий наш заступнику. Бурю сумнівів і зневіри втихомирюєш ти, святий Миколаю, коли чуєш зболілі молитви вірних, бо швидко поспішаєш з небесною допомогою. Сила твоїх заступницьких молитов відома по всьому світу, і кожен, хто покладає надію на твоє заступництво, з довірою звертається до Бога, співаючи «Алілуя». Почувши про незчисленні твої чудеса, люди з усіх країв приходять до тебе з проханнями, і ніхто не відходить невтішеним. Бо щедрість твоя не вичерпується, рука твоя не втомлюється простягатися до тих, хто впав у відчай. Тож ми, сповнені вдячності, прославляємо тебе, Миколаю Милосердний.
Радуйся, бо чудотворною силою викриваєш неміч зла, радуйся, світоч, що прояснює морок людських скорбот. Радуйся, бо твої молитви здіймають з безодні бідності, радуйся, бо стаєш міцним захистом тим, що надіються на Божу поміч. Радуйся, бо ніколи не залишаєш без відповіді тих, хто благає тебе. Радуйся, бо приносиш нам духовну радість і втішання. Радуйся, непорушна стіну проти ворожих нападів, радуйся, невсипущий сторожу нашого спасіння. Радуйся, святий Миколаю, великий чудотворче і милостивий наш заступнику. Як зірка світанкова, що сяє над бурхливим морем, ти, отче Миколаю, був провідником і рятівником для мореплавців. Коли вони з вірою взивали до тебе, ти являв їм незліченні чуда, рятуючи від погибелі. І всі вони, прославляючи Бога, який дав тобі таку благодать, взивали «Алілуя!». Кожен, хто потрапляє в небезпеку на морі, в дорозі чи у скруті, з довірою кличе тебе, святий Миколаю, і незабаром отримає допомогу. Твоє милостиве серце ніколи не запізнюється на поклик про поміч. Тож і нас, що звертаємося до тебе, вбережи від усіх бід, славлячи твою всемогутню опіку, взиваємо. Радуйся, невтомний наставнику тих, що в дорозі, радуйся, Спасителю потопаючих і тих, що заблукали. Радуйся, бо мандрівників безпечно провадиш, радуйся, бо бурю зневіри в душах наших утишив. Радуйся, бо всю землю огортаєш своїм милосердям, радуйся, бо заради Твого святого імені Господь являє чудеса. Радуйся, бо просяєш затьмарені серця благодаттю Небесного Царства. Радуйся, святий заступнику, що молишся за весь світ. Радуйся, святий Миколаю, великий чудотворче і милостивий наш заступнику. Проповідуємо святителю велич Боголюдини Христа, бо в тобі Він явив образ архіпастиря, наділеного благодаттю, творити добро і звершувати чудеса. І ніхто з нас грішних не впаде у відчай, коли ти поруч. Тож і нині благаємо тебе, допоможи нам зберегти віру і любов до Господа, щоб ми з радістю виголошували Йому Алілуя. Додержуючи слова Євангельського, ти, блажений Миколаю, віддав усе своє єство на служіння Христові. Тому й став ти скарбницею чеснот та невичерпним джерелом благодатної допомоги для вірних. Невидимою силою Божою ти бачиш наші душі, знаєш наші потреби і молишся за нас до Небесного Отця. Тож і ми з довірою припадаємо до Тебе, взиваючи. Радуйся, вірний свого Царя слави, радуйся, бо вчиш нас любові до ближніх за заповіддю Господньою. Радуйся, охоронцю чесноти, чистоти душевної, радуйся, живий образе християнської жертовної любові. Радуйся, бо ведеш нас дорогою, що до неба провадить, радуйся, бо твої молитви проганяють зневіру з наших сердець. Радуйся, бо ревно заступаєшся за нас перед престолом Божим, радуйся, бо своєю вірністю навчаєш нас шукати вічного життя.
Радуйся, святий Миколаю, великий чудотворче і милостивий наш заступнику. Бажаючи спасіння багатьом, Господь поставив тебе, святий Миколаю, світильником незгасним серед світу, сповненого пристрастей і гріха. Адже кожен, хто згадає твоє ім'я з вірою, знаходить розраду. Тож ми вдячно прославляємо Христа, який так придивно звеличив тебе серед святих своїх, взиваючи Алілуя. Ти є прихистком і духовним порадником для тих, що втратили мир у душі. Коли ж ми обтяжені скорботами падаємо в розпач, ти приходиш із тихою втіхою. Згадавши твої благодіяння, стаємо в молитві перед твоїм образом і довіряємо тобі свої труднощі і благання. Тому з синівською вдячністю взиваємо. Радуйся, бо ніколи не змовкає твоя молитва за весь світ. Радуйся, витвори милосердя Божого, що оживляє засохлі душі. Радуйся, прибіжище для тих, хто втратив земну опору. Радуйся, бо віра твоя перемагає хитрощі бісівські. Радуйся, бо своїм заступництвом усуваєш зловорожі задуми. Радуйся, бо просвічуєш наш розум і укріплюєш в надії. Радуйся, бо ніколи не припиняєш благословляти людей своєю опікою. Радуйся, святителю, що провадиш нас до єднання з Отцем Небесним. Радуйся, святий Миколаю, великий чудотворчий і милостивий наш заступнику. Дивне незбагненне чудо являється нам у тобі, як людина земна стає настільки близькою до Небесного Царства, що благодаттю Божою творить незліченні чудеса для тих, хто вірує і любить. Тому, прославляючи Христа, який так прославив свого вірного слугу, радісно взиваємо Алілуя. Усім, хто бажає простувати шляхом святості, ти вказуєш дорогу спасіння, умертвення гордості, любов до ближніх, безперестанну молитву і непохитну віру в Господа. Лагідністю та простотою ти торкнувся багатьох сердець і привів їх до покаяння. Тож ми, радіючи твоєму смиренню, з вдячністю оспівуємо. Радуйся, ясна зоре, що осяває дорогу покаяння. Радуйся, вірний провіднику вчення Христового. Радуйся, бо в тиші скорботі даруєш невидиму втіху, радуйся, непохитний борцю проти пристрастей і гріхів. Радуйся, бо й після кончини своєї звершиш великі чудеса. Радуйся, бо своїм заступництвом укріплюєш слабких духом. Радуйся, бо незмінна твоя любов огортає весь світ. Радуйся, бо кожен, хто з вірою до тебе прибігає, отримує швидку поміч. Радуйся, святий Миколай, великий чудотворчий і милостивий наш заступнику. Усі ангельські чини дивуються великому милосердю Божому, який так прославляє своїх угодників, а особливо тебе, святителю Миколаю, наділяючи тебе чудотворною силою, тож ми з вдячністю величаємо Господа, виголошуючи Алілуя.
Жоден учений не зміг би описати всіх твоїх чудес, святителю, бо коли хто опиняється на краю відчаю, ти підтримуєш його, коли настає голод чи нестатки, ти подаєш їжу й одяг, коли насувається війна чи мор, ти зупиняєш руйнівну силу ворога, тому й прославляємо твоє милосердя, промовляючи. Радуйся, пастирю, що невтомно шукаєш заблукану вівцю, радуйся, бо молитвою своєю врятував людей від голоду. Радуйся, бо охороняєш народ Божий від усіляких бід, радуйся, праведнику, що відвертаєш від нас мечі ворожі. Радуйся, бо твій чесний образ благословляє домівки вірних, радуйся, бо й по відході до неба співстраждаєш із нами в наших бідах. Радуйся, путівнику до тихого пристановища Божої благодаті, радуйся, слава і похвало всіх православних. Радуйся, святий Миколаю, великий чудотворчий і милостивий наш заступнику. Бажаючи спасти душі наші, Господь дав тебе своїй церкві, як вірного архіпастиря і чудотворця, щоб ти допомагав нам у боротьбі з пристрастями та спокусами. Тож і нині молимо тебе, зміцни нашу віру і тверди нас у любові до Господа, щоб ми повсякчас перебували в Його благодаті і співали Йому Алілуя. Ти є опорою для молоді і мудрим наставником для людей усіх поколінь. Ти навчаєш дітей слухатися батьків і виконувати заповіді Божі, молодь ведеш до чистоти й тверезості, старшим подаєш надію на милість Божу. Тому всі ми, єдині в церкві Христовій, з вдячністю оспівуємо. Радуйся, бо ведеш дітей змалку до пізнання Господа, радуйся, бо молодь оберігаєш від спокуси гріха. Радуйся, духовний наставнику для всіх, хто шукає правди, радуйся, теплий оборонцю сімей, що зберігаєш їх у мирі й злагоді. Радуйся, бо допомагаєш кожному знайти своє покликання в Господі. Радуйся, бо прикладом свого життя навчаєш вірності терпіння. Радуйся, бо підносиш до духовної висоти тих, хто трудиться в правді. Радуйся, бо благословляєш тих, хто служить Богові та людям. Радуйся, святий Миколаю, великий чудотворчий і милостивий наш заступнику. Кожна скорбота відступає перед благодаттю Твоєї присутності, святий Миколаю, адже де ти з'являєшся, там радість і мир. Знаючи Твою любов, поспішаємо завжди вдаватися до Тебе в бідах і хворобах, щоб наші серця сповнювалися вдячністю Богові, який дарував нам такого чудесного пастиря, і щоб ми невпинно співали йому Алілуя. Твоє ім'я славиться по всій землі, бо ти, немов промінь сонця, пройшов крізь темряву людських страждань, приносячи Божу втіху і оздоровлення. І ми, спільнота вірних, неодноразово відчули Твою поміч у хворобі, у відчаю, смутку. Тож, дякуючи Богові, взиваємо до Тебе. Радуйся, бо свою молитвою зцілюєш недуги тіла й душі, радуйся, бо провадиш нас до джерела духовного здоров'я і спасіння. Радуйся, бо сам Господь являє через тебе свою милість, радуйся, бо надихаєш нас довіряти всеблагому Божому провидінню.
Радуйся, бо навіть найважчі гріхи очищаються Твоїм заступництвом. Радуйся, бо відганяєш страх і тривогу з наших сердець. Радуйся, бо Твоє добросердя долає ворожнечу й злобу. Радуйся, бо повнотою свого служіння свідчиш про любов Христову. Радуйся, святий Миколаю, великий чудотворчий і милостивий наш заступнику. Благодать Божа щедро виливається на всіх, хто шанує Тебе, святий Миколаю, і з вірою взиває до Твого святого імені. Ти приводиш нас до Спасителя і допомагаєш зростати у святості та правдивому благочесті. Тож, схиляючись перед Господом, який дарував нам у тобі такого предстоятеля, оспівуємо Його, Алілуя. Оспівуючи твої благодатні труди і велику любов до Господа, пам'ятаємо всі твої чудеса, якими ти рятуєш і захищаєш вірних. Тож благаємо тебе, заступайся і надалі за нас грішних, щоб, отримавши твою допомогу, ми завжди прославляли Твоє святе ім'я і невпинно взивали. Радуйся, бо навчаєш нас непохитно стояти у вірі Христовій, радуйся, оборонцю Святої Церкви від єресей і розбрату. Радуйся, бо невпинно молишся за спасіння світу, радуйся, бо нищиш підступи лукавого. Радуйся, бо кожного, хто прагне, ведеш до життя вічного, радуйся, бо вчиш нас терпеливо зносити випробування. Радуйся, бо серед хаосу цього віку підносиш нас до Божого миру, радуйся, бо чудесами своїми зміцнюєш нашу довіру до Господа. Радуйся, святий Миколаю, великий чудотворчий і милостивий наш заступнику. О, предивний всебогий чудотворчий святителю Христовий Миколаю, прийми це наше смиренне моління і вимоли у Господа прощення гріхів, мирне життя та вічне спасіння, щоб ми, сповнені любові повсякчас, славили Спасителя світу, взиваючи Алелуя, алелуя, алелуя. О, предивний всебогий чудотворчий святителю Христовий Миколаю, прийми це наше смиренне моління і вимоли у Господа прощення гріхів, мирне життя та вічне спасіння, щоб ми, сповнені любові, повсякчас славили Спасителя світу, взиваючи Алелуя, алелуя, алелуя. О, предивний всебогий чудотворчий святителю Христовий Миколаю, прийми це наше смиренне моління і вимоли у Господа прощення гріхів, мирне життя та вічне спасіння, щоб ми, сповнені любові повсякчас, славили Спасителя світу, взиваючи Алелуя, алелуя, алелуя. Ангельська чистота оселилася в тобі з юних літ, бо, зростаючи в домі благочестивих батьків, ти змалку пізнав красу молитви й милосердя. Серце твоє сповнилося співчуттям до всіх нужденних, і сам Господь наставив тебе на шлях любові. Милуючи світ невпинно, ти явився нам взірцем віри й доброти, тому з пошаною промовляємо. Радуйся, бо з дитинства чистотою серця просвітився, радуйся, бо ревною молитвою душу свою освятив. Радуйся, бо Господь покликав тебе до великого служіння. Радуйся, бо мир Христовий приносиш усім, хто з вірою до тебе прибігає.
Радуйся, бо ще за життя виявився батьком для осиротілих, радуйся, бо щедрістю своєю наслідуєш самого Господа. Радуйся, бо через тебе отримаємо відвагу у труднощах, радуйся, бо лагідністю серця свого приводиш нас до Спасителя. Радуйся, святий Миколай, великий чудотворче і милостивий наш заступнику. Обраний від утроби матері на служіння Господу, святителю Миколаю, що став світлом любові Божої у мирах лікійських, і по всьому світу ми смирено взиваємо до Тебе. Ти бо є охоронцем убогих і сиріт, оборонцем тих, хто шукає Твого заступництва. Тож прийми нині наше хваління і відверни від нас усяке зло, щоб ми з вірою взивали до Тебе. Радуйся, святий Миколаю, великий чудотворче і милостивий наш заступнику. О великий угоднику Христовий, святителю Отче наш Миколаю, ти за земного життя був ревним проповідником Євангелія і дбайливим пастирем стада Христового. Перебуваючи нині у небесних оселях, не перестаєш опікуватися нами, грішними, своєю заступницькою молитвою. Тож просимо тебе, напишіть імена та прохання в коментарях. Випроси всещедрого Бога прощення гріхів наших, утвердження в добрих ділах і захист від всякої напасті. Зміцни нас у боротьбі зі спокусами, настав на путь правди, допоможи подолати пристрастя, любов до ближніх утверди в наших серцях. Почуй наші прохання, які з вірою і любов'ю приносимо перед святим Твоїм образом. Нехай благодать Господа, що перебуває на Тобі, осінить і нас, щоб ми сподобалися прославляти і величати Пресвяту Тройцю, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення святителя Миколая Чудотворця нехай перебуває з усіма вами.